Всім привіт, дівчат! Сьогодні невеличке відео по харківським знову прикрасам, але вже від іншого виробника. Є комплекти, є окремо сережки-підвіски і також покажу декілька класних брошок-булавок для діток. Першим подивимось комплект під назвою «Опера». Тут вставочка рожевий кварц, середній за насиченістю, не блідий зовсім, але й не яскравий. вісімнадцять з половиною розмір каблучки в наявності, інші під замовлення. Також існує браслет, його можна замовити. Такі оксидовані кульки навколо камінчику, дуже гарна модель. Каблучка дванадцять сорок грам вага. Ціну буду називати за весь комплект, якщо комусь потрібно розбити, пишіть, також можливо. два на два з половиною сантиметри розмір каблучки. Сережки чотирнадцять тридцять шість грам вага, англійська застібка, занижений штифт. Розмір сережки один і вісім на три з половиною сантиметри. Оригінальна така підвіска дванадцять з половиною грам, ось таке вушко. Кому потрібно фото браслетику, пишіть, відправлю вам. Довжина підвіски п'ять і вісім сантиметрів. Дівчат, вартість комплекту чотири тисячі п'ятнадцять гривень, сто десять доларів. Далі, дівчат, наявності комплект Совіньйон з каблучкою в двадцятому розмірі. А ще існують сережки, такі вони акуратні досить, можу прислати вам фото, кого цікавить, але вони під замовлення. Навколо камінчику ось такі квітки в оксидуванні. І вставка фіолетовий бордовий улексит, хто як його називає. Цікавий дуже такий глибокий колір. Каблучка за вагою чотирнадцять сімдесят чотири грами. Дівчат, також нагадую, що всі прикраси можна замовити в інших розмірах, але в більшості випадків треба буде очікувати не менше місяця. Кого цікавить, будь ласка, замовимо. два з половиною на три з половиною сантиметри габарити каблучки, а камінчик сторона один і п'ять сантиметри. Вага підвіски вісім сорок п'ять грам, таке вушко. Довжина чотири з половиною сантиметри. Вартість комплекту дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять гривень шістдесят вісім доларів. Далі, дівчат, наявності комплект «Ідеал» з сірим улекситом, сімнадцятий розмір каблучки. А, існує браслет, хто пам'ятає, нещодавно я показувала його з міксом, також можна замовити повністю в сірому улекситі. І ще існують сережки без верхнього кубічного цирконію, але я раджу саме цей варіант, бо тут виходить занижений штифт, і якщо у вас низький прокол, ці сережки також гарно підійдуть, або розтягнутий прокол.
Це штучна вставка, дівчата, але дуже красива, самі бачите. Кому потрібно фото браслету, також пишіть. Ще цей комплект можливо замовити з рожевим кварцем і зеленим авантюрином. Вага каблучки дев'ять вісімнадцять грам. Цей сет, до речі, родований. Лаконічна така форма. Діаметр два сантиметри. Сережки дванадцять сімдесят чотири грами, ось така застібка. Довжина виходить разом з верхівочкою два з половиною сантиметри. Вартість комплекту дві тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень сімдесят три долари. Далі в наявності комплект ракушка, вісімнадцять з половиною розмір каблучки, кубічний цирконій вставка, сережки за вагою вісім сімдесят п'ять грам, англійська застібка. Розмір сережки півтора на два з половиною сантиметри. Вага каблучки вісім шістдесят сім, розмір два на три сантиметри. Вартість комплекту дві тисячі сто двадцять гривень п'ятдесят вісім доларів. Наступний комплект називається Калісто. Тут у нас вставочка світло-сірий улексит. Каблучка вісімнадцятого розміру, проте вона широка, маломірить на сімнадцять сімнадцять і п'ять. Краще підходить. Навколо цих сердечок позолочена така оправа. І в каблучці ось це серце воно рухоме, бачите? На таких ланцюжках. Ще існує підвіска, можна дозамовити. Сережки за вагою шість вісімдесят шість, ось така застібка англійська. Довжина сережки три сантиметри, ширина каблучки два сантиметри. Каблучка вісім тринадцять грам. Також цей комплект існує ще з чорними сердечками, там, здається, онікс. Вартість комплекту дві тисячі триста гривень шістдесят три долари. А далі, дівчата, ось такий ніжний комплект Каліопа, сімнадцятий розмір каблучки. Тут вставочка лабораторний сапфір і білий цирконій. Комплект родований. А сережки за вагою чотири дев'яносто два грами, застібка, і також сет родований. Каблучка два сімдесят грами, тоненька, ніжненька. Діаметр камінчиків пів сантиметру.
Довжина сережок чотири сантиметри, вартість комплекту тисяча п'ятсот сімдесят гривень сорок три долари. І, дівчат, ще один сет в сьогоднішньому показі, називається Бенуара, з ось такими трояндами і культивованими перлинками. Вони такі темно-сині або такі графітові подекуди. Красивий дуже колір, тільки такий варіант існує. Каблучки не буває такої, можна просто з трояндочками взяти. Сережки три з половиною сантиметри довжина, ось така застібка. Вагу дивимось вісім сімдесят три грами. Дуже мені подобається цей сет. Підвіска чотири сімдесят п'ять грами, вушко. І вартість комплекту дві тисячі сто дев'яносто гривень шістдесят доларів. До речі, дівчат, ось така цікава модель сережок, це новинка, називається Селін, дванадцять тридцять вісім грами вага. Вони родовані, також занижений штифт. Оригінальна модель. Розмір зараз вам скажу, три і три на чотири з половиною сантиметри. Без комплекту вони йдуть, а вартість дві тисячі сто дев'яносто гривень шістдесят доларів. Далі ось такі класні гвоздики квадрат наявності, два дев'яносто чотири грами вага, вставка зелений цирконій, вони на закрутках ідуть. Ця модель також існує з чорним камінчиком і з синім, і білим, можна їх замовляти. сім міліметрів сторона квадрату і вартість чотириста сорок гривень дванадцять доларів. Далі, дівчата, ось такі класні підвіски з деревами в наявності, вага одинадцять грам. Тут розсипи цирконію, білого і різнокольорового. А сама основа в оксидуванні. Ось такі вушка. Також можна замовити ідентичну брошку. Довжина п'ять сантиметрів разом з вушком, ширина три з половиною сантиметри. І вартість у них тисяча триста дев'яносто гривень тридцять вісім доларів. Дівчат, наприкінці покажу вам декілька класних ось таких булавочок дитячих. Перша з пандою. Ось ці намистинки – це бісер. А вага два сімдесят чотири грами, а панда емальна. Ось такий тут механізм. Довжина три і сім сантиметри, вартість п'ятсот десять гривень чотирнадцять доларів. Далі ось такий цікавий варіант з метеликом, чотири грами вага. А тут, дивіться, різнокольорова емаль. І ось така дівчинка і квіточка.
Довжина чотири сантиметри, вартість шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів. І є ще дві ось такі цікаві брошки, П П пташка, два з половиною грами вага, яскрава емаль, така зелена і жовта. Не дуже зручно їх тримати, давайте окремо покажу. чотири сантиметри також довжина, вартість чотириста сімдесят п'ять гривень, тринадцять доларів. У пташки така сама вартість. Ось вона ближче. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!